Вітаю всіх, це спеціальний ефір на Радіо ен ве. Моє ім'я Ілля Кабачинський. Продовжуємо. Зі мною на зв'язку Олег Білецький, журналіст, головний редактор порталу Україна точка пі ел. Доброго дня, пане Олег.
Вітаю, добрий день.
Власне, хотів би з вами сьогодні поговорити про анонсований минулого тижня страйк рос-, е, польських перевізників, що вони хочуть блокувати український кордон для українських, власне, перевізників. Можете, будь ласка, розповісти, що це за історія, звідки взагалі вона, які, яке в неї коріння?
Так, звичайно, можу. Ну, по-перше, йдеться вже про термінува-, відтермінування, ну, бо на початку план був наступний, третього числа, третього листопада мала стартувати ця акція, потім її перенесли, принаймні початок на шосте, тобто на завтра, та і завтра дванадцята година за Варшавою, перша година дня за Києвом має стартувати ця акція.
Шосте.
Ем, вона буде проходити в трьох пунктах пропуску, йдеться про Корчову, про Дорогуськ і Гребенне, ну, тобто фактично це ті пункти, де найбільше проїжджало вантажівок із товаром. Не йдеться про, наприклад, піші пункти пропуску або про ті пункти пропуску, де е, нема можливості, технічна можливість не була обладнана для того, щоб е, вантажівки з товаром проїжджали. Саме тому така логіка, саме тому е, цих три пункти пропуску були е, виділені. Ем, щодо вимог, я думаю, з них варто почати. Ну, то центральних є три вимоги. Перша, протестуючі вимагають запровадження спеціальних дозволів на перевіз, на, на комерційні перевозки для е, вантажівок з України. Це перша вимога. Друге, це виключення польських автомобілів з електронної черги, е-черга, ну, ця українська наша система. І далі має бути, е, так як про це говорять протестуючі, створення спеціальної е, черги. Ну, це могла би бути, наприклад, жива черга для автомобілів з європейською реєстрацією, а конкретніше для автомобілів на польських реєстраціях. Ну і третє – це е, запровадження заборони реєстрації в Польщі е, фірм, які мають капітал, е, який походить поза, з-поза меж Європейського Союзу. Йдеться, звичайно, про фірми, які мають або мали би стосунок до логістики, до транспортування. Тому, в принципі, ось цих три таких центральних вимоги. Одразу можна зауважити, я так думаю, що ці вимоги, вони е, скеровані не так до представників українського уряду, як до е, польських урядовців. Ну, бо, наприклад, якщо йдеться про ось ці фірми з капіталом поза Унії Європейської, поза Європейського Союзу, ясно, що е, українська сторона жодним чином на це повпливати не може. Тому, е, напевно, таким центральним адресатом цих вимог і цього протесту передовсім є польський уряд і польське міністерство інфраструктури. Ну, але тут, звичайно, має бути е, і певна співпраця з українською стороною, тому що інші вимоги, як от виключення польських вантажівок з електронної черги, з е-черги, це річ, яка е, знаходиться по українській стороні, і без дій, без рішень українського уряду, ну, навряд чи щось тут вдасться зробити. Важко поки що сказати, е, наскільки дослухаються і наскільки взагалі там раціональними є з кожної зі сторін, і з української, і з польської ось така низка вимог. Я думаю, що це ми побачимо вже від завтра, не обов'язково в перший день, тому що акція, ну, принаймні офіційний дозвіл на цю акцію, він е, е, передбачає два місяці протесту. Тобто, якщо шостого листопада вона стартує, то шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року вона може закінчитися, принаймні юридичні підстави от на такий період блокувати перехід кордону для вантажівок юридично ті люди, які протестують, вони е, матимуть.
Давайте, напевно, також наголосимо, що на відміну від протестів там і суперечок української та польської сторін в вересні, коли була мова лише про сільськогосподарські товари і зерно, зараз саме про загалом про вантажні перевезення. Правильно? Вони ж не стосуються якогось одного типу там товарів.
Ні, йдеться саме про вантажні перевезення, абсолютно точно, і тут йдеться про будь-яку категорію товарів. Не обов'язково це має бути зерно, це може бути е, що завгодно. Ну і е, логіка е, протестуючих, вони, вони популярно пояснюють, чому взагалі вони пішли або там змушені піти на цей крок, підуть завтра. Найправдоподібніше це, ну, по-перше, е, кількість е, автомобілів, е, українських автомобілів, українських фірм, які здійснюють ці перевозки. Деякі з них навіть наводять певні цифри. От, наприклад, один з очільників цих протестів, Томаш Борковський, він говорить про те, що до цієї пори, від початку року, кордон перетнуло вісімсот вісімдесят тисяч вантажних автомобілів. Ну, можливо, це були ті самі автомобілі, які просто здійснювали рейси. Йдеться про, про кількість перетинів кордону, та, так коректніше буде сказати. До кінця року вони передбачають, що ця цифра сягне мільйону. Якщо це порівнювати із цифрами передвоєнними, ну то кожна зі сторін тоді мала по сто вісімдесят тисяч дозволів на перетин. Ось така є різниця. Тобто, ще раз співставляємо, сто вісімдесят тисяч кожна зі сторін до війни і зараз загально вісімсот вісімдесят тисяч. Ну, тобто польська сторона і конкретно ті люди, які протестують, вони вбачають несправедливість в тому, що е, дуже сильний перехил в український бік, це, мовляв, не нечесна конкуренція. І е, тут, я думаю, ще один такий важливий момент щодо умов цього протесту, його належить е, виокремити. Не йдеться про е, вантажі гуманітарні, не йдеться про військову допомогу, допомогу для війська, хоча, я думаю, це е, такі загальні слова сказані, навряд чи хтось нам буде розповідати, коли, в якій годині і через який саме пункт пропуску ця допомога військова надходить до України, але в цілому організатори, вони якби виводять за дужки цих два пункти. Ще раз, це гуманітарна допомога і це військова підтримка. Таким чином вони намагаються, знову ж таки, за їхньою логікою, я не репрезентую їхню логіку, я тільки переповідаю вам, транслюю, що про це говорять самі організатори. За їхньою логікою, саме це є там кращим доказом того, що тут не йдеться про якусь діяльність проти України, е, натомість йдеться про е, намагання ось це врегулювати, мати якусь е, справедливу конкуренцію в питаннях логістики.
А знаєте, хотів таке спитати. Я читав, що польські перевізники на фурах, на ось цьому колісному транспорті є наймасовішими, найбільшими у Європі. І, власне, вони бояться конкуренції зі сторони українських перевізників, які, на їхню думку, можуть перевозити вантажі дешевше за рахунок нижчої оплати праці і тому подібного. Але при цьому, ну, от мені я розумію збільшення кількості самих перевезень і тим, що в Україні, по суті, немає іншого способу вивозити свої вантажі, тому що морський шлях дуже сильно обмежений. Чи є якесь, не знаю, обговорення на цьому рівні, що українські фури їдуть в такому масштабі, тому що їм потрібно вивозити і завозити товар до України, тому що немає моря?
Ну, це очевидний фактор, я думаю, що на нього зважають. Та ем, щодо кількості е, фур, які ми можемо побачити на польських реєстраціях упродовж, я так думаю, останніх десяти, може навіть трошки більше років, може навіть там до п'ятнадцяти, то дійсно вона збільшилася. У мене, на жаль, на руках немає якоїсь статистики, я можу говорити лише про власні спостереження, те, що я спостерігаю на автобанах європейських, ну, наприклад, в Німеччині, ну то левова частка, велика кількість або більша кількість, власне, ось цих вантажівок, вони всі на польських реєстраціях. Після того, як Євросоюз поповнився, наприклад, Румунією, так само можна побачити і румунські автомобілі з румунськими реєстраціями, але попри це, дійсно, поляки, вони займають чільне місце. І ось цей страх конкуренції, страх втратити прибуток, він абсолютно, як на мене, очевидний, та, тому, тому цей аргумент теж входить в гру. Ем, щодо е, потреби Україні вивозити свої товари, ну то ем, тут історія виглядає наступним чином, знову ж таки, з польського боку. Чому вони виступають зараз за заборону реєстрації фірм з поза європейським капіталом? Саме, саме тут і простежується ось цей пункт про конкуренцію. Представники е, тих організацій, які протестують, вони говорять про те, що, е, слухайте, ну, е, по-перше, це податки, е, які українські фірми не будуть платити в Польщу. По-друге, це робочі місця, і ми не можемо конкурувати е, просто тому, що дійсно, ну, оплата праці для українських водіїв, вона не співмірна з європейськими, не співмірна з польськими, і, мовляв, таким чином це все може допровадити до упадку самої галузі. Тому, якби, цей аргумент теж він входить в гру. Ну і ще один такий, може, для України не надто очевидний момент, але на ньому, на нього наголошують е, ті люди, які організовують протест, зокрема згаданий мною пан Борковський. Ем, це реєстрація автомобілів в електронній черзі. Е, як відомо, можна заздалегідь податися в цю чергу. Вона відбувається електронним чином. Не буду пояснювати, як, я думаю, аудиторія розумна, вона, вона розуміє, як це все відбувається, але е, відмінність автомобілів з українською реєстрацією, умов, точніше, для автомобілів з українською реєстрацією від е, тих машин, які заїжджають з е, Європейського Союзу і конкретно з Польщі, вона ось така. Е, автомобіль, який реєструється в цій електронній черзі, в е-черзі, е, може це зробити тільки тоді, коли він заїхав на територію України. І фактично ті е, вантажівки, як говорять протестувальники, або ті, хто завтра стануть протестувальниками, ті е, автомобілі, які зареєстровані в Україні і знаходяться в Україні, вони можуть е, податися на цю чергу, наприклад, за кілька днів до того, або навіть за кільканадцять днів до того, як вони планують е, ось цей виїзд е, за кордон. Щодо польських автомобілів, це так не працює. Дорога до Львова, наприклад, від кордону, або там навіть до Києва, вона може займати день, ну максимум два. А е, подача в цю чергу, вона відбувається тільки після того, як я вже сказав, коли автомобіль перетинає е, кордон на в'їзд в Україну. І це спричиняє наступну ситуацію, коли е, ось ці вантажівки, водії цих вантажівок, вони мусять е, перебувати в черзі по десять, деколи дванадцять і навіть чотирнадцять днів. Е, ну і ще один такий момент суто побутовий, але на ньому теж наголошують е, е, ті люди, які домагаються ось цих змін. Е, те, що е, польські перевізники, польські водії, вони не перебувають у себе вдома, вони не можуть е, зайнятися ротацією, помінятися, поїхати додому, аби хтось інший став у черзі. І, на відміну від українських водіїв, вони мусять весь цей час проводити в черзі. По-перше, це некомфортно, ну а по-друге, це вже говорять власники компаній, власники ось цих логістичних фірм. Е, таким чином все менше і менше водіїв хочуть взагалі їхати до України, польських водіїв, та, і вести товари. Ну і фактично йдеться про те, що е, все складніше стає компаніям знайти людей, які взагалі готові здійснювати ось ці рейси. Саме тому вони пояснюють, що їм потрібні ось ці зміни до е, подачі в електронну українську чергу, і це вже там питання по українській стороні.
Пане Олег, таке ще питання. Знаєте, у вересні, коли була ця проблема з зерном, експерти, багато експертів, з якими ми говорили, вони вказували, що от так сильно підігрівається ця тема через те, що у Польщі вибори. Е, і мені от цікаво зараз ось ця історія з блокуванням, це все-таки е, умовна асоціація водіїв польських, чи також якась, якесь намагання е, політикуму перевести увагу з однієї теми на іншу, і з часом вона може просто згаснути сама по собі?
Ну і так, і ні, тому що частина польської політики, гравців політичних, як би ми до них не ставились, вони намагаються цю ситуацію використати і, е, скажімо так, солідаризуватися, я таке дипломатичне слово підберу, солідаризуватися із е, тими протестувальниками, говорячи вже про е, певне політичне тло, про те, що, мовляв, чинна влада, це партія, наразі це партія «Право і справедливість», е, вона нібито е, польським коштом намагається будувати взаємини з Україною, взагалі з зовнішнім світом, з Брюсселем, теж з Берліном. Я зараз говорю про представників, наприклад, такої партії, як Конфедерація. Знову ж таки, тут не йдеться про наші вподобання, йдеться про те, що е, ці політики, ця політична сила, вона є на арені. І от, наприклад, очільник цієї партії Кшиштоф Босак, він говорить про те, що вони так само мають намір з'явитися на цих протестах вже завтра і саме таким чином ніби підтримати польських перевізників. Тому політична карта тут буде, звичайно, входити в гру. Ем, з іншого боку, ось цей е, турбулентний такий період політичний в Польщі, він не закінчився, і теж на це треба зважати, тому що ну, найважливіші показники, принаймні на мою думку, та, е, новий уряд не сформований. Коаліція, те, як вона буде виглядати, яким чином вона функціонуватиме, це теж питання до обговорення, тому що, нагадаю, що попередні кілька тижнів, по-перше, були зустрічі з президентом Польщі Анджеєм Дудою у представників тих політичних клубів, які пройшли до нового Сейму. Я нагадаю, що це «Право і справедливість», це чинна, наразі чинна влада, це так само коаліція обивательська на чолі з Дональдом Туском, це Левіца, це ліві сили, і так само це партія, яка складається з двох політичних угруповань, яка називається «Третя дорога», тобто «Третя дорога». От вони всі по черзі поговорили з президентом, така є процедура, і тепер президент має вирішити, кому ж він делегує е- місію створення уряду. Е- з точки зору логічної і навіть математичної, це мав би бути Дональд Туск, ну бо поза як три партії опозиційних заявляють про намір створення більшості в Сеймі, ну то очевидно, що вони би е, підтримали Дональда Туска на посаді прем'єра, і саме таким чином мала би функціонувати е, польська політика. Натомість е, президент пішов дещо іншим шляхом. Він вирішив, що потенціал є у двох кандидатів, окрім Дональда Туска, ще і у чинного прем'єра Матеуша Моравецького. Поки не зрозуміло, де партія «Справи, Право і справедливість» будуть брати ці голоси, але ну от така логіка президента. І чому я вийшов на, на ці політичні процеси, хоча ми ніби говорили там і про зерно, і про е, ситуацію на кордоні, допоки не сформований новий уряд, ми розуміємо, що ну, це теж такий непростий момент, та, тому що е, урядовці, які зараз, вони свідомі того, що вони допрацьовують свою каденцію, а поза як вони її допрацьовують, ну то є великі сумніви, що вони будуть ем, е, втручатися, скажімо, от в ці процеси, будуть підіймати якісь впливові, важливі рішення, як от комунікація з українською стороною і ем, е, сповнення тих вимог, е, які е, поставили протестувальники. Тому поки важко сказати, як довго триватиме взагалі цей процес і яким чином уряд польський на це зреагує. Я тільки єдину річ скажу: середина листопада, е, саме тоді має зібратися новий Сейм, і саме тоді мають бути вже, ну просто далі вже нема куди відтягувати, саме тоді вже мають бути прийняті рішення щодо е, коаліції і щодо прем'єра. А поза як буде прем'єр, ну то далі буде новий уряд, і далі, припускаю, е, мають ухвалитися усі рішення, про які ми з вами говорили щодо ситуації на кордоні.
Знаєте, мені ще цікаво зрозуміти, як в самій Польщі, можливо, в пресі, можливо, десь в соціальних мережах якісь заяви, як оцінюють дії зі сторони України. Тобто там це описують як готовність іти на діалог, чи все-таки якесь жорстке протистояння. Хочеться розуміти, як там бачать українську сторону.
Ну, польське суспільство поляризоване, і існує навіть такий термін «польсько-польська війна». Йдеться про ось це політичне протистояння. Е, останні вибори, вони теж досить чітко це показали, тому що поділені е, вподобання поляків і е, по, скажімо так, по, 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 по політичній ось цій лінії, бо є праві сили, такі як «Право і справедливість» і Конфедерація, які, попри те, що програли, вони самі про це сказали, але одинадцятеро їхніх послів, вони опиняться в Сеймі. Це теж ми не можемо виключати як факт. З іншого боку, це сили проєвропейські, це вже згадана мною коаліція, або в перспективі вона має стати вже найближчим часом коаліція з трьох політичних сил. Так само є поділ і регіональний, ну бо, наприклад, схід Польщі, він здебільшого на цих виборах підтримав «Право і справедливість», чинну наразі владу, а натомість західні регіони, вони підтримали коаліцію обивательську і інші політичні сили, які увійдуть от в це е, демократичне угруповання. Тому відповісти на це питання можна в два способи. Це залежить від того, з ким ми будемо говорити з польського суспільства. Ну бо е, якщо йдеться про електорат е, ПІСу, або, не дай Боже, Конфедерації, ну то там ми чітко почуємо ось ці от, е, ось ці от тези про те, що Польща має зосередитися на собі, Польща е, має е, дотримуватися тільки і виключно свого інтересу і ні перед чим зупинятися не належить. Ну, тобто така оцінка всього, що діється всередині, без урахування загального контексту. Ну, принаймні так я це бачу. Та? З іншого боку, е- розуміння того, що вісім років не минули безслідно, вісім років панування е- єдиної партії «Права і справедливості», вони відбилися і на е- комунікаціях з Брюсселем, ну бо, наприклад, Польща е- ще й досі не отримує виплат з Європейського фонду відбудови через проблеми з неправомірністю, через проблеми з демократією, через закони, які е, Європейська комісія вважає в неналежний спосіб ухваленими. І от тут ця друга категорія, вона якраз таки вбачає е, проблему по стороні Варшави, тобто у себе всередині, що, мовляв, ми маємо вибудувати ось цю належну комунікацію передовсім з Брюсселем. Логіка там саме така, і саме тому Дональд Туск одразу після виборів поїхав до Брюсселю і там зустрівся з Урсулою фон дер Ляєн, хоча наразі він не має жодної офіційної посади, має тільки амбіцію, та? І далі е, комунікація з Берліном, ну і по-третє, комунікація з Києвом. Саме в такій послідовності хотілося б, щоб аудиторія теж це розуміла, ну бо так виглядають зовнішні польські пріоритети.
Дякую вам дуже за те, що знайшли час поспілкуватись. Нагадаю нашим слухачам, Олег Білецький, журналіст, головний редактор порталу Україна точка пл, був з нами на зв'язку. Ми з ним спілкувалися на тему майбутніх потенційних протестів перевізників польських. Була заява про те, що вони почнуть блокувати кілька пунктів переходу польсько-українського кордону. Причина – це те, що є певні розбіжності, недомовленості між польською та українською стороною. Наголосимо, що це стосується всіх вантажних перевезень, не лише, наприклад, зернових та сільськогосподарських, як це було у вересні цього року. Я думаю, ви пам'ятаєте, ми багато про це говорили. Зараз це більш такий м, загальний протест. Для України, насправді, надзвичайно важливо вирішити цю проблему, тому що вантажами вивозять зараз ледь не половину всього, та навіть більше, ніж половину всього експорту українського. Україна, було інтерв'ю наших високопосадовців, через Польщу вивозить більше, ніж через всі інші країни. Звісно, це вантажні залізничні перевезення, і вони зараз надзвичайно важливі, тому вирішення цього потенційного конфлікту для України є, знову ж таки, важливим з точки зору експортних доходів, тому що ми будемо вивозити наші товари, продавати їх десь на закордонних ринках та заводити до України валюту. Це супер важливо, оскільки ось цей зерновий коридор чи морський коридор, яким його зараз роблять, він все-таки працює далеко не в повну силу і потребує ще часу для того, аби могли судна безпечно виходити Чорним морем та експортувати українську продукцію чи завозити її сюди. Тому дійсно це питання є таким наріжним місцем, і Україні потрібно з Польщею домовлятись та вирішувати ось ці конфліктні ситуації. Я ж на цьому буду з вами прощатись. На кінець нагадаю, що ви можете слідкувати за нашими прямими ефірами через YouTube, заходите, Радіо ен ве, підписуйтесь, будь ласка, ми також тут викладаємо найцікавіші розмови з нашими гостями та експертами. Ну і, звісно, давайте не забувати підтримувати наші Збройні Сили України, наших хлопців та дівчат на фронті. Нагадаю, щоб ви підтримували, нехай навіть невеликими, але постійними донатами збори людей, яким довіряєте через соціальні мережі. Насправді чимало речей є дійсно просто розхідниками, як от дрони, автомобілі, тепловізори, і постійна допомога ця потрібна. Ну і, звісно, ініціативи великих фондів, які можуть у великих об'ємах закуповувати необхідну допомогу. Не забувайте про це. Дякую і щасти.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.